Не хочу підспівати дифирамби до влади, але ж я сама була в штабі по ем, вирішуванню питань внутрішньо переміщених осіб. Коли вони приїжджали, ми їх реєстрували. Просто ну, вони тоді не знали взагалі, яким чином поступати. Я бачила, що дійсно ну, якось організувалися на, на початку, ну, було, була якась розгубленість, але потім влада організувалася, і отут в Житомирі не було таких проблем, які я чула, що були в інших областях. Держава нам дала це, то, що ми можемо зараз проплачувати ці послуги, принаймні житла, але ж знов-таки це дуже маленькі гроші. Ну, якщо сказати, Житомиру ще якось це і можна, ну, було б обходитися, то в таких великих місцях, як Київ, наприклад, або Харків, я навіть не можу уявити, як можна на, на саму більшу суму вісімсот вісімдесят гривень, це просто нереально знімати якесь житло.
В.